Уявіть, один подкаст може мати більше охоплень, ніж навіть десять звичайних постів в Інстаграмі. Знаєте чому? Один з аспектів – це те, що подкаст можна завантажити як на YouTube, так і на інші платформи для подкастів. Другий аспект полягає в тому, що сам подкаст ви можете поділити на десять або, не вистачить рук, двадцять маленьких коротких відео. Ці короткі відео ви можете поширювати в Інстаграмі, в Тіктоці, в YouTube Shorts або ще в інших соцмережах, за рахунок чого мати ще більше охоплення. І несподіваний аспект. Якщо ви будете використовувати техніку якорів, це допоможе вам просунути ваш подкаст. І не тільки. Дослідження Каліфорнійського університету довели, що чим більш емоційний ви створюєте контент, тим ліпше його запам'ятовує аудиторія. А якщо у вас буде довгий, наприклад, годину, емоційний подкаст і ще десять-двадцять рілсів з нього, я думаю, ваш результат буде перевищувати всі ваші очікування. А щоб дізнатися більше деталей, як створити крутий подкаст, я зняв окреме відео на YouTube. Воно в посиланні в шапці профілю. Переходіть та дивіться.